Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Дівчата з мене сміються, я відправляю свої помідори. Ось сьогодні нарвала ще вісім відер. В ящику по чотири відра. Три ящика. Ось в цьому ящику, напевно, буде три відра. І ось тут одне відро. І все. Щасливу, щасливу дорожку. Приїхали хлопці за помідорами моїми. Грузим, грузим. Поїхали мої помідори. Це дуже, це дуже добре, що приїхали рідні, забрали. А я, друзі, сьогодні назривала ще вісім відер помідор. Ну, вже обірвала майже практично всі бурі. Нехай стигнуть. А там, де червоніють, це лишила на насіння помідорки. Хай стигнуть і, і знову будемо передавати комусь. Додому хай переробляють. Мені вистачить. А мені вистачить. Так що я листя вчора пообрізала, не викинула. Зараз я позбираю і сапкою відразу доріжки попросапую. Тому що почнуть знов заростати. А це нам не потрібно. Все, друзі. Тихого, мирного нам неба, Божої благодаті. Бережіть себе, дорогенькі, і своїх рідних. А в мене вже вулиця знов заростає, знов потрібно косити. Усім пока, пока, пока.